Тема нашого заняття – науковий стиль мовлення, основні поняття економіки, безробіття. Як завжди, виконуємо спочатку передтекстові завдання для зна- для зняття лексичних труднощів. Перше завдання. Прочитайте, повторіть, запишіть нові слова. Безробіття, підйом, падіння, спад, резерв, незручність, кваліфікація, дохід, упевненість, втрата, навичка, наймач, зарплатня, прибуток, персонал. Запам'ятайте, що слово «зарплатня» утворюється із двох слів – заробітна платня. Запам'ятайте, що слово «профспілка» складається також із двох слів – професійна спілка. Наступне завдання, завдання два. Прочитайте, повторіть, запишіть нові словосполучення. Економічний цикл, підвищений рівень, річний цикл, природний рівень, низька кваліфікація, соціальне зло. Завдання три. Запам'ятайте, як утворюються іменники. Скоротити, скорочення, прагнути, прагнення, робота, безробіття, падати, падіння, спад, піднімати, підйом, втрачати, втрата, наймати, наймач. Запам'ятайте, як утворюються прикметники. Безробіття, безробітний, структура, структурний, завтра, завтрашній, труд, трудовий. П'яте завдання. Запам'ятайте синоніми. Підйом, зростання, підвищення. Спад, падіння, зниження, праця, труд. Антоніми. Спад, підйом, падіння, зростання, зниження, підвищення, прибуток, збиток, упевненість, невпевненість, дохід, видаток, втрата, придбання. Шосте завдання. Запам'ятайте керування дієслів. Звільняти, звільнити кого? Звільнити співробітника. Забезпечувати, забезпечити що кого? Забезпечити рівень доходів, забезпечити дітей. Створювати, створити що? Створювати проблеми. Супроводжуватися чим? Супроводжуватися зростанням виробництва. Сприяти чому? Сприяти розвитку. Мусити, змусити кого що робити. Змусити наймачів скоротити витрати. Пов'язувати, пов'язати що з чим. Пов'язувати безробіття зі спадом економіки.
Прочитайте речення з виділеними дієсловами. Природний рівень безробіття сприяє росту ефективності економіки в цілому. Спади виробництва чергуються з підйомами. У період підйому виробництва створюються нові робочі місця. Природний рівень безробіття забезпечує резерв робочої сили для структурної перебудови економіки. Наймачі частіше звільняють людей з низькою кваліфікацією. Економічний спад змушує наймачів звільняти персонал. Прочитайте текст «Безробіття». Розвиток економіки характеризується процесами змін обсягу виробництва, спади виробництва чергуються з підйомами, утворюючи цикл. Економічний цикл – послідовність періодів зростання і падіння виробництва, які супроводжуються змінами рівня інфляції безробіття. Безробіття – стан економіки, коли не всі бажаючі можуть знайти роботу, де безробітних належать люди, які тимчасово або постійно не мають роботи, але активно шукають її. Природний рівень безробіття забезпечує резерв робочої сили для структурної перебудови економіки та сприяє зростанню ефективності економіки в цілому. Однак безробіття – велике соціальне зло. Масове безробіття створює значні економічні і соціальні проблеми. В першу чергу наймачі звільняють людей з низькою кваліфікацією. Іншими словами, незручності та втрати, пов'язані з безробіттям, розподіляються між людьми нерівномірно. Основну частку цих незручностей, як правило, несуть люди з низькою кваліфікацією і невисокими доходами. Безробіття пов'язане також зі значними соціальними проблемами, невпевненістю людей у завтрашньому дні, зниженням кваліфікації та втратою трудових навичок. Основною причиною зростання безробіття є прагнення наймачів зберегти прибутковість бізнесу шляхом скорочення витрат, у тому числі заробітної платні. В умовах економічного спаду колишній рівень зарплатні, який підтримується державою та профспілками, є надто високим для наймачів. Не маючи можливості знижувати витрати шляхом зниження зарплатні або інших виплат, наймачі мусять звільняти персонал. Виконаємо післятекстові завдання. Визначте рід, число і відмінок виділених іменників. Безробіття – стан економіки, коли не всі бажаючі можуть, можуть знайти роботу. <clears throat> Заробітна платня – це платня за е, Використання людських ресурсів. Спад виробництва, скорочення обсягів виробництва продукції в масштабах економіки країни. Економічний цикл, послідовність періодів зростання і падіння виробництва. Завдання десять. Замініть виділені слова <clears throat> антонімами, складіть з утвореними словосполученнями речення і запишіть їх. Підйом виробництва, падіння цін, підвищення ефективності, зниження зарплати, підвищення кваліфікації, придбання трудових навичок, низька кваліфікація. Дайте відповідь на питання до тексту. Чим характеризується розвиток економіки? Що таке економічний цикл? Що називається безробіттям? Як наймачі ставляться до людей з низькою кваліфікацією? Які проблеми створює масове безробіття? Яка основна причина зростання безробіття? Останнє завдання, завдання п'ятнадцять. Прочитайте текст безробіття ще раз, перекажіть його.